Олег Саакян, політолог, співзасновник Національної платформи стійкості та згуртованості, долучається до нашого ефіру. Вітаю, дякую, що сьогодні з нами.
Радий бачити і чути. Вітаю наших глядачів та глядачок.
Отже, вже зараз, сьогодні, ми маємо нову реакцію, допис від Володимира Зеленського про перезавантаження чотирьох ключових енергокомпаній. На вашу думку, зокрема, і ця частина його реакції, наскільки є достатньою на плівки і на все те, що українці дізнавалися цього тижня?
Я думаю, що найближчим часом ми взагалі не зможемо говорити про достатність чи ні. Ми зможемо говорити про правильність кроків чи неправильність. Чи в правильному напрямку рухається реакція влади, чи навпаки відкат, тупцювання, можливо, зволікання тощо. Звісно, по чотирьох компаніях це правильна реакція. Єдине, що достатності тут не буде, тому що ще довгий час ці плівки генеруватимуть нові інфоприводи. Плюс суд тільки починається, будуть виникати нові докази в рамках суду і нова інформація. Або навпаки, певні докази будуть розвалюватися під ударами адвокатів. Зрештою, ми ще матимемо цілу низку різних інформаційних приводів, і тому реагування буде постійно весь час. Це не про достатність тут і зараз, наприклад, відставити міністрів або заявити, що Міндіч під санкції йде і, відповідно, друг не друг, але правосуддя превише цього, чи очистити кампанії, зробити аудит. Це все необхідно, але треба буде і більше, і постійно демонструвати цей рух. Наразі я б сказав, що ці кроки дійсно вірні, і влада чітко визначилася з тим, що не покривати своїх, а навпаки, стати на бік і очолити, принаймні публічно Зеленський зайняв таку позицію, очолити процес боротьби з корупцією. Подивимось, наскільки ці слова щирі і наскільки це дійсно буде відповідати подальшим крокам.
От які можуть бути подальші кроки? Давайте от поговоримо, які мають бути і е, зараз які е, вони можуть бути.
Це, звісно, анонсовані, анонсований пакет дій урядом, це і аудит державний, це і інформування партнерів, і допуск партнерів до певних напрямків, де це стосується, зокрема, допомоги нам в відновленні енергетичної системи, в розбудові фортифікаційних захисних споруд навколо. Частина з цього, ясно, що мала би принаймні реалізовуватись, планувалося реалізовуватись партнерами. Тому тут гра на двох дошках. З одного боку, гра з напрямку українського суспільства з демонстрацією цієї прозорості, а з іншого боку, потреба цієї демонстрації на зовнішню арену. Також це, звісно, сприяння органам правосуддя і максимальна прозорість в процесі з мінімізацією можливостей використання командою Міндіча адміністративного ресурсу. Бо певне використання, безперечно, буде присутнє. Все ж таки, це не пересічна людина і не певен, що ми побачили всю мережу впливу. Також окремий момент, який хотілося підкреслити, це те, що у випадку з Галущенко і далі по списку тих, кого ми бачимо в цих плівках, виникають питання появи Деркача, Москви, двушки, яка туди йде, десятки, яка там. І тому виникають застереження, а чи не маємо ми справу не тільки з корупційним скандалом, але й з можливістю маскування під корупційну мережу частини мережі російського впливу для диверсії в сфері української енергетики. Чи не справу маємо з консервами, довгими закладками, і, відповідно, спираючись на корумпування ряду чиновників, на їх слабкість кишенею, слабкість совістю, чи не реалізовувалася ще і прихована операція російськими спецслужбами. А це вже питання не тільки до НАБУ і САП, але і до профільних інших слідчих органів, зокрема до контррозвідки Служби безпеки України, з тим, щоби розібратися, чи дійсно це тільки про корупцію. Вже не говорю про те, що зараз ми всі сконцентрували увагу на енергетиці, але там також лунали і питання оборони. І тому тут поки що я не бачу якихось серйозних кроків чи якихось декларацій. А судячи з того, що анонсовано, скажімо, в плівках, то як тільки буде рухатися судовий процес і, можливо, актуалізуються певні прізвища і оборонна тематика, то прийдеться робити кроки там.
Ви також згадували про зовні реакція, яка вже зараз з'являється від наших європейських партнерів. Мені здається, що ще не було від Дональда Трампа. Про що вона вже свідчить?
Я би сказав, що а, сама ситуація, яка стала предметом слідства, викликає не просто обурення, а гнів. І я м, вкрай, скажімо, занепокоєний тим, що частину суспільства це викликає зневіру, а не гнів. Бо гнів праведний, бо роздратування, злість в цьому випадку абсолютно вивірена і абсолютно є обґрунтованою, виходячи з того, що ми почули. Але приводів для зневіри навпаки. Ми маємо справу зараз з антикорупційним процесом. Все те, що ми чуємо на плівках, воно вже відбулося. І тому негативи, вони вже були, і ми з ними існували весь цей час. І якщо говорити зараз про реакцію, а не про саму ситуацію, то от тут є приводи для оптимізму. Як всередині ми бачимо, що реакція і правоохоронних органів, антикорупційних органів поки що дає приводи для оптимізму. Принаймні поки що. Це найбільша корупційна справа за останні роки і найбільша під слідством НАБУ і САП. Населення, українці чекали цього десять плюс років, щоб продемонстрували подібного штибу операцію, де ловлять велику рибу, а не малька, і ловлять і відпускають. Також по міжнародній арені це для України відкриває нові можливості, бо про корумповану Україну чули всі по всьому світові. Росія вливала в це просто шалену кількість нафтомільярдів.
Також докладалися наші доморощені корупціонери, які купували найкращі маєтки, свої сім'ї ховали за кордоном в золотих клітках, купуючи елітну нерухомість, автівки, навіть доходячи до своїх охоронців і перукарів. Тобто все це відбувалося на очах західних еліт, під, під обличчям західних медіа, і за десятки років імідж України як архікорумпованої країни, він вже створений. Але зараз створився інфопривід, який говорить про те, що Україна не просто корумпована, а Україна та країна, яка бореться з цією корупцією. Чотири міністри, фігуранти справи, екс-бізнес-партнер президента, найближче оточення. Все це в умовах війни, в умовах концентрації влади, ба більше в умовах монополії влади через те, що в нас монобільшість прийшла до влади до того, і на тлі е, всіх тягот, скажімо, воєнного часу, не дивлячись на це, а, антикорупційні органи працюють, б, суспільство їх підтримує, в, влада не може ігнорувати суспільство, і влада не покриває своїх, а декларує, що вона стає на бік правосуддя і антикорупційної діяльності. Все це створює ледь не унікальну картинку назовні, яку Україна за інших обставин просто не могла би ніколи отримати. І тому ми бачимо вже реакцію значної частини і західних політиків, і інституцій, і Єврокомісії. В розмові Сибіги і Рубіо також, також вже згадувалася тема російського, не тільки російсько-української війни, але й цього корупційного скандалу. І на тлі цього всього всі декларують підтримку України. Так, увага прикута, і ніхто нікуди не подінеться. Це вже стало іміджевим ударом як для української влади, так і для України в цілому. Але зрештою ми зараз можемо вийти на траєкторію, коли ми навпаки посилимося, і в руках наших друзів це аргумент про те, що Україна будує і прямує до тієї країни, в якій немає корупції чи менше корупції, принаймні Україна реагує на корупцію, а не повторює долю пострадянських країн а-ля Росії, Білорусі чи навіть бодай Грузії, інших країн, де навіть собі уявити таку справу з такою кількістю міністрів, друзями президента, то що ну, не доводиться. Це якісно нас вирізняє поміж іншими країнами, які традиційно сприймаються як корумповані.
Зараз Росія чи може використати це для певної дестабілізації вкидів в інфопростір України і не тільки?
Вони вже використовують і підміняють причинно-наслідкові зв'язки. Перша хвиля, яка пішла від росіян, що тепер нас не візьмуть в Європейський Союз, що тепер зброю не дадуть, не будуть допомагати бюджетно, підміняючи проблему. Проблемою була корупція. А антикорупційна справа і витягування на світло цієї корупції, навпаки, це частина вже одужання, чи принаймні шансу на одужання. Тому, навпаки, це те, що прискорює Україну в цьому, і те, що ми вже бачимо в реакціях. Звісно, абсолютизують цю ситуацію, говорячи про те, що дивіться, поки населенню тисячу роздають, своїм роздають мільйони, дивіться, за що воювати.
підміняючи причинно-наслідкові зв'язки. Бо російсько-українська війна не йде за владу чи за прізвища, вона навіть не йде за Україну, якою вона є зараз. Вона йде за майбутнє України, за те, щоб Україна мала шанс відбутися і рухалася в тому векторі, який ми омріяним маємо, як Україну європейську правову демократичну державу. Якщо ми подивимось назад, то така справа в Україні десятирічної чи двадцятирічної давнини навіть близько не могла би відбутися. Да навіть тиждень до того, до цієї справи запитали би на вулиці у людей: а ви вірите, що в нас є корупція на сто мільйонів доларів в найближчому оточенні у владі? Люди би сказали, ну, ну да, ми в Україні живемо, ми якось без рожевих окулярів і єдинорогів в Голосіївському парку не спостерігаємо. А запитали б, а ви вірите, що в Україні можлива справа, де візьмуться за одного з друзів президента, за чотирьох міністрів, сумою сто мільйонів корупцією? Люди би сказали, та ні, ну ми ж в Україні живемо, ви що? Ну ми ж не в Британії чи Німеччині, я слабо вірю, що таке відбудеться. І зрештою ми опинилися з декілька днів після умовного такого опитування в країні, де це можливо. Тому росіяни, звісно, використовують це для зневіри. І це найгірший порадник під час війни. Гнів, роздратування, злоба, все що завгодно може бути, але точно не можна пускати зневіру. І абсолютизуючи цю ситуацію, росіяни всякими методами намагаються використати всі ті тригерні точки, тобто всі ті подразники і точки розколу, які є в українському суспільстві, для того, щоб їх абсолютизувати. А слава Богу, їм це не вдається, і реакція українців поки, принаймні, а я сподіваюся, в подальшому, дуже радує, бо Україна демонструє неабияке зростання, і явно, що не тільки в країні така справа тепер можливо, але багато в чому доклалося українське суспільство, завдяки якому це можливо. До речі, якби не було б картонкового Майдану, я певен, що цієї справи би не було б. Або інституції би вже знесли, або вони б сиділи би і далі імітували би бурхливу діяльність, як це робилося десять років плюс. А зараз НАБУ і САП зацікавлені в тому, щоб продемонструвати свою ефективність так, як ніколи ще до того, бо на кону стоїть буквально їх виживання. Якщо вони надірвуться, або якщо вони не справляться зараз, то я думаю, що система реваншу і в такому випадку наступна нападка на САП і НАБУ не викличе спротиву суспільства, а навпаки, може навіть під схвальні вигуки з натовпу бути сприйнята, бо якщо вони знехтують такою високою планкою, то в такому випадку гірше, ніж відсутність боротьби з корупцією, може лише бути імітація такої боротьби, бо це втрачений час, а втрачений час в умовах України – це втрачення життя.
Пане Олеже. Дуже сподіваюся, що ми будемо з вами надалі повертатися до цієї теми. Дякую, що долучилися. Олег Саакян, політолог і співзасновник Національної платформи стійкості та згуртованості, був з нами на прямому зв'язку.